Щеплення від кору в Україні розпочинають вакцинальну кампанію для попередження спалаху цього захворювання. Остання епідемія кору на Рівненщині була у 2018-2019 роках. Тоді перехворіло близько 7 тисяч населення. Цього року в області вже зареєстровано два випадки інфікування у Радивилівській громаді. Найчастіше хворіють діти. З 10 невакцинованих, які контактували з хворими, 9 захворіють.
В області маємо 3211 дітей, які старше 2 років не вакциновані, і старше 6-7 років 1960 дітей, які теж пропустили щеплення. Це дуже серйозні цифри, які можуть спровокувати дуже високий підйом захворюваності.
Ліків від кору не існує, імунітет формується тільки після вакцинації. За календарем щеплень необхідно отримати дві дози у 12 місяців та 6 років, адже наслідки захворювання складні і навіть летальні.
Одна з тисячі людей помирає. І одна людина має дуже тяжке ускладнення – це енцефаліт. Енцефаліт – це запалення головного мозку з відповідними наслідками. Має віддалені наслідки. Є така хвороба склерозуючий паненцефаліт, який проявляється через 5-10 років після того, як людина перехворіла на цю хворобу, на кір. І хвороба закінчується, на жаль, смертю.
334 тисячі 690 доз вакцини КПК вже доставлено в регіони, серед них і Рівненщина. Для дітей до 18 років вона є безкоштовною. Дорослі також можуть вакцинуватись за власним бажанням та кошт.
На минулому тижні ми отримали 11 350 доз вакцини з Нідерланд, ММА-2, її назва, проти кору, краснухи та паротиту, отримали як гуманітарну допомогу, і вона вже розподілена по закладам охорони здоров'я області.
Колективний імунітет до захворювання формується тільки коли 95% населення буде вакциновано. На Рівненщині цей показник серед дитячого населення у 2022 році був на рівні 85%, що є недостатнім.